Сьогодні у мене для вас чергова порція нової краси. Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юля і я полюбляю в'язати спицями. Дівчатка, оскільки я знімаю на природі, то навколо мене безліч інших звуків. Але кожного разу я повторюю і буду повторювати, що я сподіваюся на те, що жодні непереливки не завадять нам із вами приємно провести час. Але перед тим, як розповісти і показати, що ж я зв'язала, чи задоволена я, чи навпаки, я хочу висловити вам ту величезну подяку, яку ви мені надали під останнім моїм відео. Всі ми прекрасно з вами розуміємо, що блогери блогерами, скільки б ми з вами не знімали, але якщо від вас немає віддачі, то, звісно, завжди опускаються руки і ти думаєш, кому воно потрібно. І навпаки, якщо ми відчуваємо ту потру-, ту потужну підтримку, то хочеться знімати, знімати, ще раз знімати, як відбулося зі мною. І навіть, я навіть вам не хочу розповідати, через що мені доводиться проходити, щоб випустити той чи інший ролик, але я розумію, що всі ті перепони, які стають на моєму шляху, вони роблять мене ще сильнішою. А, але я сподіваюся, що вам е, все ж таки цікаво залишатися зі мною на моєму каналі. Так ось, шановні дівчатка, я розповідала і ще буду розповідати про те, що я дуже-дуже активно готуюся до е, виставки ярмарку Вовна Фест, яка ось вже майже через декілька днів почнеться. І знаєте, як інколи буває? Спочатку у нас одні з вами плани, потім другі, потім треті. І <laughs> нарешті я вирішила, що я не буду презентувати лапописи на цій ярмарці, а створю щось нове для себе. І я казала, що я хочу створювати маленькі міні-серії, міні-капсульні колекції аксесуарів. І ви вже бачили цю бобінку, зараз я вам її покажу. А що ж це таке? Ну, по-перше, я саме цю пряжу пригледіла, мабуть, ще з минулого літа. Але чомусь я гадала, що вона була продана, і якби цей магазин цієї пряжі вже немає, не нагадав про те, що у них вона в наявності, я б так і пройшла повз. І взагалі, що це таке? Це у нас іде шістдесят відсотків верблюдика, двадцять відсотків мериносу і двадцять відсотків поліаміду. Спочатку, коли я побачила цю пряжу, знову звуки, чи то трактор, чи то комбайн, але, сподіваюся, ми з вами зробимо вигляд, що цього не чуємо. І перше, коли я побачила цю пряжу, я зрозуміла, що подивилася на її скруточку, це двонитка, вона доволі таки непогано скручена, що двадцять відсотків поліаміду, дівчатка, так само, як і в шкарпетковій пряжі, дозволить мені в'язати шкарпетки. Так, звісно, я розуміла, що це шкарпетки не те, щоб вдягати у взуття, а шкарпетки для того, щоб спати, тим паче, що прогнози передають нам, е, прогнози не зовсім утішні для нашого вушка. Так ось, я написала в магазин, бо у них ця пряжа, вони її продавали, багато продавали, можливо, мають деякі відгуки. Чи зможу я відв'язати шкарпетки? Мені відразу сказали, що ця пряжа не підходить під шкарпетки. Тож я вирішила, там була бобінка, я написала, що мені приблизно потрібно десь кілограм, можливо, більше. Спочатку я придба-, хотіла придбати цю пряжу на спортивний костюм, потім я зрозуміла, що та вага, яка пропонується мені на придбання, її не вистачить, і тоді я вирішила, що відв'яжу-ка я собі штани для того, щоб, е, комфортно почувати в тих умовах, в яких я знаходжуся. І коли я її отримала, то зрозуміла, відв'язала зразок у дві ниточки і зрозуміла, що все ж таки вона доволі товстувата, бо це кардна пряжа і вона дуже гарно розкривається після прання. І так, зараз проїде і я продовжу. Насправді мені не так легко знімати відео, як мені хотілося, бо скільки у нас навколо поля, то у нас завжди шалений вітер. І я вже зняла одне відео, і ви його побачили, де я розповідала про палантини. Насправді дуже-дуже важко знімати, бо він постійно віє, щось зносить, думки плутаються. Тож я вирішила, що це було останнє відео, коли я знімала по такому шаленому вітру. Далі у нас два дні дискували, і цілими днями було гучно. І навіть сьогодні, як тільки я зрозуміла, що є в мене маленька нагода, коли я можу відзняти, у нас вирішили покосити кукурудзу. Скільки я тут мешкаю, ніколи так рано у нас її не збирали. Тож, давайте з вами продовжимо. І коли буде доволі гучно, я буду перериватися, а потім, коли цей галас вщухне від комбайна, я знову буду продовжувати своє відео. Так ось. І я відв'язала зразочок в одну ниточку, зрозуміла, ну якось затонко. І дівчатка. Я розповідала вам про те, що я завжди перевагу надаю бебі-альпаці, яка нанизана на поліамідну основу. Але оскільки тут верблюд, пряжа кардна, я зрозуміла, що тієї пухнастості, бо пух у бебі-альпаки він доволі делікатний, його не буде вистачати для збільшення того об'єму, який мені потрібен.
І, звісно, на допомогу мені прийшла ось така бабінка. Що це таке? Всі ми з вами, мені здається, кожен вже попрацював з цієї пряжі, Іларія Аврора. Тисячу метрів на сто грамів, але я хочу акцентувати увагу саме на кольорі. Це колір два нуля шістдесят сімдесят, тисячу метрів на сто грамів. І коли ми з вами ось так дивимося, то, здається, ці, ці два кольори, вони різні між собою. Але саме кід мохер і його пушечок роблять цю пряжу трішки-трішки яскравішою. І коли я відв'язала зразок, я зрозуміла, це те, що мені потрібно. І оскільки я розповідала, що хочу створити серію, коли у нас є комплект в одній цвітовій, в одній кольоровій гамі, це рання осінь, пізня осінь, зима і, звісно, аксесуар на шию, і щоб всі ці вироби, вони поєднувалися між собою. І перше, що я відв'язала, звісно, це пов'язка. Ось така, я її роблю доволі широкою і дівчатка. Що хочу сказати, бебі альпака, вона набагато делікатніша і приємніша до тіла, але коли я відв'язала виріб саме з кідмохеру, бо він для мене все ж таки більш колючий, я приміряла і навіть по жарі, бо коли спека і всі ці відчуття, вони трішки загострені, і навіть та пряжа, яка не колиться, ми себе відчуваємо, можливо, <clears throat> інколи дискомфортно. Відв'язала пов'язку в одну ниточку з додаванням кідмохера. Фотографію я вставлю, знову себе не бачу, я примірюю, покажу так. Серединка, зможу вже побачити, що вийшло саме, <clears throat> коли буду склеювати частинки. Ось така у мене вийшла пов'язка. Дівчатка, мені дуже-дуже подобається. Ну, по-перше, це універсальний колір, який можна, як мені здається, поєднувати з будь-чим. Це колір той, який актуальний завжди. Це той колір, який підійде як підлітку, так і доволі, <clears throat> як сказати, навіть, ну, знаєте, як ото в метро кажуть, треба поступатися місцем людям похилого віку. Ні. Давайте скажемо так, вона, цей колір підійде навіть красуням, яким трішки більше, ніж їм би хотілося. Ось. І ось така пов'язка в мене вийшла. Я надзвичайно задоволена, і саме побачивши результат, я почала створювати <clears throat> іншу шапку.
І що я собі гадала? Що мені хотілося? Хотілося, щоб це було щось універсальне, не потрібно було задумуватися, якою стороною вдягнути, щоб це можна було вдягати як під пальто, так і під спортивну куртку, пуховий жилет, будь-що. І ви знаєте, я дивлюся, що багато дівчат роблять фіксовані відвороти. Для мене це трішки не підходить, тому що кожного разу я прокидаюся з різним настроєм і мені хочеться, можливо, інколи з шапкою погратися. А яким чином ми це можемо зробити? Саме завдяки <clears throat> відвороту. І ось така шапка. Почала я в'язати резиночкою два на два, але вже, дівчатка, в дві ниточки. Так, зараз я вдягну і покажу, що в мене вийшло. Так, сподіваюся, не знаю, чи видно вам, чи не видно. Ось така шапка. Мені дуже подобається і зараз, бачите, тут є. Ми можемо завдяки відвороту і е, мені здається, що ви вже помітили, я не полюбляю маленьких відворотів. Якщо це буде молода дівчинка, то відворот взагалі можна зробити, бачите, і гратися з цією макушкою, так, як вам подобається. Інколи я сама полюбляю, щоб вона доволі, знаєте, так стирчала, бо це м, придає деякий, як сказати, трішки неохайності в моєму образі. Ось така шапка у мене вийшла. Що розповідати? Я не знаю, що тут довго можна розповідати, тому що ще раз і ще раз хочу нагадати, що всі мої вироби, вони прості, а акцент саме робимо на фактурах, на поєднаннях, на кольорах і на цікавій пряжі. Мені здається, що це неймовірно гарні комплекти. Ну, по-перше, те, що тут іде шістдесят відсотків верблюду, на на вісімдесят відсотків натуральний склад, бо двадцять відсотків пай, саме вони, як мені здається, будуть додавати довговічності нашим з вами виробам. Дві речі в мене були готові. І що я вирішила, що мені треба йти далі. Я розумію, що і в цій шапці взимку буде м- нормально, гарно, тепло, тому що кід мохер, він заповнює оте між, е, міжпетельні отвори, і повітря не зможе проходити.
Постійно вам про це кажу, що навіть лед лопі в тих умовах, в яких я знаходжуся, вона дуже сильно продувається, оскільки річ продувається, то, звісно, я в ній замерзаю. І саме кід мохер допомагає нам не змерзнути. Вибачте, що повторюся, але сподіваюся, можливо, вам ці знання також знадобляться. Але я вирішила піти далі. Захотілося мені додати більшого об'єму, і я повернулася до улюбленої конструкції своєї шапки. Ось що ми з вами маємо. Шапка з витягнутими петлями. У мене на каналі є доволі детальний майстер-клас, як відв'язати шапку, як прорахувати, яка пряжа підходить. І навіть новачок, який ніколи не тримав спиці в руках, може її, зможе її відв'язати. І я ж пішла далі. А що було далі? А далі я взяла три ниточки для того, щоб додати об'єм цій шапці. І кід мохер я взяла не в одну ниточку, а в дві нитки. Зараз я покажу, дівчатка, що в мене вийшло. Насправді, на мою суб'єктивну думку, я вважаю, що шапки більш об'ємні мені набагато краще пасують, ніж шапки, знаєте, такі по голові. Хоча був момент в моєму житті, коли я носила доволі об'ємний низ і тоненьку шапочку. І мені здавалося, що це дуже гарно. Зараз у мене все навпаки. Я хочу збільшити об'єм на голові і зменшити об'єм на своїй фігурі, бо він і так у мене додався завдяки е, моєму, як сказати, гладшанню. Ось така шапка і макушка, макушка збавляла за три ряди. Тож вона, як сказати, не плавно збавлена, а різко збавлена. Так що, дівчатка, ось така в мене шапка вийшла. Ось, давайте я вам покажу. Насправді її можна відредагувати, яким чином зробити стільки клинів на голові, скільки нам із вами подобається. І її так само можна робити або по голові, саме завдяки тому, що в мене відворот не фіксований. Я колись два рази робила у своєму житті фіксовані відвороти, шапку в'язала на себе, потім, коли її захотів вдягнути мій молодший син, і це не зовсім виходило, тому що ось цей ряд який е, слугував нам для фіксування, він заважав. Тож відтоді я зрозуміла, що це не моя тема. Вибачте, дівчатка, що повторююся, але кожна річ, те, ту, що я вам показую, вона мені надзвичайно подобається. Шапка така тепла. Мені здається, що всі мірзляки, відв'язавши подібну річ, закриють цю тему і поставлять крапку, і голівонька більше не буде мерзнути. Так, <clears throat> але ж, дівчатка, все б то добре. Я вам показала, і ви запитаєте мене, Юлю, ти ж казала, що ти хочеш створити ще якийсь аксесуар. Зараз у нас двадцять сім двадцять вісім. Юля приміряє шапки з верблюдика з кедмахером. Але ще раз і ще раз повторююся, що, ви знаєте, тут мені хочеться відволіктися, якось Інстаграм, як вам сказати, він мене все більше і більше напружує в тому плані, що він якийсь для мене штучний. А все чому? Тому що показуються речі, які на вішаку або розкладуть так, що це виглядає вау, класно. А я розумію, якщо вдягнути цю річ, то вона буде, ну, не так сидіти, як я собі це уявляю. Ну, багато моментів, що мені хочеться розповісти, я не знаю, чи доречно це буде, чи недоречно. Так само, як я не знала, яку ціну встановити на свої вироби, поспілкувалася з дівчатками. Ну, палантини, які я показувала в попередньому відео, мені пропонували продавати, ну, давайте скажімо так, від двох тисяч гривень. Так, дійсно, я погоджуюся, мені було б прикольно їх продавати, але я вирішила, що буду продавати їх тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Для когось це буде забагато, для когось це буде замало, для когось це буде адекватна ціна. Ще раз і ще раз хочу повторитися, що хотілося продати їх дорожче, але мені здається, це м- нормальна ціна. Завдяки і е, цю ціну я встановила завдяки допомозі іншим в'язальницям. І ви знаєте, все продається по таким цінам. Дивлюся я інколи на речі, які дійсно для мене шедевральні. І дивлюся, і один сезон продаються, і другий сезон не продаються. А інколи дивлюся річ, яка презентована в лакшері умовах, відв'язана на спицях Номер сім, а інколи вісім, нічого особливого, проста базова модель, яка коштує в рази в рази дорожче, і ця річ, вона просто, ця людина не встигає в'язати, бо на ці речі великий попит. Звісно, про це можна довго дискутувати, так, в моді тенденцій, і все, і все, і все, але, ви знаєте, я продовжую в'язати, не, ну, трішки, можливо, звертаючи увагу на тенденції, але все ж таки, мені здається, всі ті речі, які я вам показую, вони йдуть від моєї душі, а не від посилу того, що це модно. Всі речі, які я створюю, я намагаюся створювати в одному екземплярі, щоб надавати унікальність людині, яка буде носити цю річ. Так ось. Трішки я відволіклася, зараз покажу. Я довго думала, що мені відв'язати. І прийшла до висновку, що я відв'яжу хустину, що я відв'яжу, так, хустину бактус. Довго я замислювалася над її розмірами. Можна було б зв'язати довше, я приміряла, це, це вже була, умовно кажучи, повноцінна шаль. І саме цю хустину не можна, мені здається, використовувати як хустину бактус. Ось, ось таким чином, як би я її зав'язувала, я б її зав'язувала ось так. І, дівчатка, я зав'язую, ви розумієте, що нормальні люди це роблять перед дзеркалом, я зав'язую на осліп. Ось так. Сподіваюся, що все це після ма-, ну, все це те, що я відзняла, воно буде виглядати більш-менш презентабельно, і ви зрозумієте мою ідею. Дівчатка, подивіться, що ми маємо. Мені дуже-дуже подобається. Далі, коли я відв'язувала цю хустину бактус, мені хотілося додати деякого повітря, саме завдяки ось таким рядочкам, де у мене є повітряна петля, я додала більшої легкості. Не хотілося перевантажувати візерунками, але й водночас не хотілося робити її лицьовою гладдю. Мені, ну, ви знаєте, візерунки молодь, не вся молодь полюбляє візерунки. І я намагалася е, зробити баланс, щоб ця річ також була універсальною. Так, ось таку картинку ви зараз бачите з шапкою. Далі поміряю вам, щоб ось така картинка з цим бактусом.
Я не знаю, дівчатка, можливо, давайте <laughs> спробуємо створити ціни разом. Що я думала? Я думала, ось цю хустину бактус також тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Пов'язку думала я п'ятсот гривень. Ну, це що я думала, там прийду на ярмарок, а там пов'язки всі будуть по двісті гривень, розумієте? Тож, <clears throat> звісно, що вони... Ну, і за двісті гривень мені не хочеться, тому що тут верблюд і, ну, собівартість не хотіли, по собівартості пряжі мені б не хотілося продавати. Ось таким чином. Пов'язку думала п'ятсот гривень, шапки думала по сімсот п'ятдесят гривень. Звісно, хотілося виставити їх дорожче, але не знаю. І бактус ще раз і ще раз повторюсь, тисяча шістсот п'ятдесят. Дівчата, що ви думаєте з приводу цін? Напишіть мені, тому що е, в інстаграмі, мабуть, тільки п'ять відсотків людей, які пишуть ціну, всі інші ціни не пишуть, що дуже погано. Чому, як на мене? Тому що, ви розумієте, якби, щоб була конкурентна спро-, щоб була конкуренція і не було такого, що одні шкарпетки продають по тисячу шістсот гривень, а другі шкарпетки продають по двісті гривень. Знаєте, як Чагу і інші магазини пропонують рекомендовані ціни і, ну, до прикладу, ти не можеш перевалити цінник більше, ніж за десять відсотків. Так само б мені хотілося, щоб і було у нас у <clears throat> в'язанні. Так що, дівчатка, ось таку, як мені здається, неймовірну, унікальну, неповторну красу я створила. Так, давайте ще раз покажу. Фотографії я вставлю. Мені дуже-дуже-дуже подобається, дуже подобається. І насправді ще раз і ще раз хочу повторитися, як я була рада, але я розумію, що, ну, це, знаєте, три відсотки того, що якби людина ось, ем, придбала саме цей комплект, і мені здається, б вона закрила всі питання по головним уборам і по шарфикам. Так, і <clears throat> що я ще хотіла, але не встигла. Я хотіла ще відв'язати шкарпетки, але щоб ці шкарпетки все ж таки були не для носіння, хочу повторитися, як перша моя ідея була, для того, щоб у них спати. Але я коли хворіла, в'язала шкарпетки із плоту лопі, і вони <clears throat> саме зігрівали мої ніжки і робили кровообіг. Так само я хотіла створити з цієї пряжі. Потім для завершення образу я хотіла відв'язати мітинки, хотіла відв'язати рукавиці, але вже ярмарка ось-ось через У середу потрібно вже ввечері викладатися, в четвер вона починається, тож я аж ніяк не встигну це зробити. Але що я встигла? Я встигла показати, бо насправді, дівчата, ви навіть не уявляєте, як мені подобається все, що я створила. Ви знаєте, це такі рідкісні моменти. Я завжди, коли розповідаю про ті чи інші вироби, я кажу, що е- я задоволена, але є але, але завжди у мене є але. І ось це той рідкісний момент, коли в мене, як мені здається, не існує цих але. Я змогла створити те, що в мене було в голові, у готові вироби. Дівчатка, я сподіваюся, що ви так само розділили м, захоплення від цих, здавалося, простих виробів, але в той же час і унікальних. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви допоможете мені створити ціноутворення. Я знаю, подивилася багато відео, як дівчата розповідають про ціноутворення, це начебто розповідають, але насправді, скільки відео я не передивилася, ніхто не пише е, кінцеву ціну. Взяли б, до прикладу, пряжу, скільки днів витратили, і ціну. А то, знаєте, розповідають, начебто розповідають, дивишся відео п'ятдесят хвилин, а в кінці нічого не розумієш, бо немає остаточної ціни. Багато раз повторилося. Ну що, дівчатка, пригадуйте, увімкнули Юліне відео, <laughs> обов'язково поставте вподобайку. Буду вдячна коментарям з приводу ціноутворення, що ви думаєте. Можливо, у мене пряжі ще багато залишилося. Дуже погано, що цього кідмахерчику залишилося дуже-дуже мало. Я подивилася, в одному магазині був цей колір, але у мене поки що на карті майже нуль, і я не, не можу придбати. І поки я слідкувала, чи є ця пряжа, чи немає, її вже придбали. В інших магазинах я пригля... знаєте, так ще е, приглядала, коли з'являться гроші на карті, я придбала, можливо, сто, можливо, ще двісті грамів, а то й більше, бо в мене цієї пряжі ще достатньо залишилося. Ось. Тож, скажімо так, буду працювати з тим, що є. Ну що, шановні мої дівчата, ще раз і ще раз сподіваюся, що ви не забули поставити мені вподобайку. Зараз додивитеся це відео, напишете мені коментар із того, що я попросила, що ви взагалі думаєте про створення колекції, можливо, щось додасте.
З вами була Юля, яка дуже-дуже активно готувалася до ярмарку. І сподіваюся, що все ж таки мені вдасться хоч знайти поціновувачів своєї творчості. Я бажаю вам неймовірного натхнення і не втомлююся повторювати, щоб ви, шановні мої красуні, в'язали саме з цієї пряжі, якої вам хотілося, щоб ваші рідні і близькі підтримували завжди вас, і щоб ви в'язали з того інструменту, яким вам буде приємно. До наступних зустрічей!